А ви знали, скільки електроенергії витрачається, коли ви щось шукаєте в Google Search? Це приблизно як горить одна лампочка протягом 20 секунд. Тепер подивіться, як складно виглядає пошук і виконання запитів ChatGPT. Це в рази перевищує той самий Google Search по споживанню електроенергії. А ось так буде виглядати Google з додаванням штучного інтелекту. Того самого Gemini, який вони вже другий раз намагаються всім продемонструвати.
I see you're drawing a guitar. You've added an amp, now it's an electric guitar, we can make some seriously loud music now.
Ну і по факту виявилося, що це повністю шахрайство, і вони так підмутили відео, щоб всі повірили, як він класно працює. Але вертаючись до теми електроенергії, насправді оця вся ситуація, яка зараз відбувається з штучним інтелектом, використання його в нашому сьогоденні, воно в рази в рази буде підвищувати кількість споживання електроенергії, ну і воно буде впливати на нашу екологічну систему. Research департамент інституту MIT дослідив, що до 2030 року близько 20% споживання електроенергії всього світу буде якраз націлено на використання таких мовних і різних AI-моделей, які ми зараз всі будуємо.
Holy moly!
З одного боку, це класно, тому що штучний інтелект нам дає можливість там аналізувати, робити якийсь research, ну реально спрощує там нашу day-to-day роботу в рази. З іншого боку, ну це такий нормальний удар по нашій екології.
Everything is melting.
Ну і тут ви теж не забувайте, коли ви щось шукаєте в Гуглі або вводите якийсь промпт в ChatGPT, добре подумайте, перш ніж щось відправляти. Як то кажуть, 7 раз поміряй, один раз відріж. З вами рубрика «Штучно-інтелектуальні історії». Тут ми говоримо про штучний інтелект та то, як ШІ вривається в наше життя. Ставте лайки, підписуйтесь та підтримуйте україномовний контент коментарями під цим відео. Поїхали! Ви знали, скільки людей щороку гине на виробництві? 9 тисяч людей травмується і десь порядка 40 людей гине. Так от, в тій всій ситуації штучний інтелект нам якраз приходить на допомогу.
Artificial intelligence.
І ця технологія називається Computer Vision. Ну, якщо простими словами, комп'ютерний зір – це, от, наприклад, ми бачимо котика, наш мозок там реагує і на виході нам дає інформацію, ага, це котик. Якщо ж говорити про Computer Vision, то стоїть відеокамера, вона дивиться на котика, далі модель аналізує, на виході нам видає котик. Так от, цей Computer Vision насправді технологія не нова, вона вже дуже багато використовується в космічній галузі, в automotive, але якщо взяти сектор виробництва, там насправді все дуже печально. Ідея цього Computer Vision – це поставити відеокамери вздовж конвеєру, які би слідкували за те, що роблять працівники протягом робочого дня. Якщо навіть піти на крок далі, то з'являється така річ, як розпізнавання звуків. Кожне виробництво має свій специфічний звук. Коли людина попадає там під конвеєр, то там з'являється Тому використання AI якраз по відловлюванню таких звуків теж може бути якийсь проривний крок, яким чином ми можемо скоротити смертність на виробництві. Ось такий от світ логістики виходить. Тому, коли замовляєте посилку з Амазону, там через Нову пошту, пам'ятайте, скільки вона пройшла і проїхала конвейерів, перш ніж попасти вам до рук. Художники програли штучному інтелекту.
What a shame.
Відбувся великий суд, на якому були представники мистецької діяльності і, з іншого боку, компанії, які представляють штучний інтелект, а власне ці всі генеративні AI-моделі. Ну і позивачі, художники, якби позивались тим, що анана, ваші моделі використовують наші твори і наші картини. Ну і на що суддя сказав: ні, ніфіга, ви не праві.
Not guilty.
Компанії, які відстоюють права цих генеративних моделей, виграли суд. Ну, вони пояснюють тим, що ми ж насправді ваші картини не генеруємо, ми ваші картини проаналізували, коли навчали модель, а зараз модель самостійно генерує інші картини в дуже схожому стилі до вашому. Ну і тому якби якогось такого тут порушення інтелектуальної власності ми не вбачаємо.
No, no.
Далі якби ця справа триває, хоча з іншого боку ми маємо бути всі готові до цього. Рано чи пізно більшість контенту буде генеруватися, і він буде цифровий. Це сталося, коли ми мали вініли, і зараз ми маємо це все в цифровому форматі, хоча той самий старий формат вінілів, він зберігся, і він зараз дуже дорогий. Так само, я думаю, буде відбуватися і з картинами. Картини нікуди не дінуться, вони будуть, просто їхня ціна буде дуже сильно рости. Оскільки, щоб зробити картину, треба реально вкласти людську працю. А оцей генеративний контент, та, він вимагає праці, і це свого часу перетвориться в commodity, де багато людей буде генерити ось такий штучний контент. Це теж мистецтво, ну, але воно трошки в іншому ракурсі буде розглядатися, і за нього буде зовсім інша ціна. Є такий відомий блогер Джеві Лопес. Він досліджує штучний інтелект, різні системи, тули і з ними бавиться, експериментує. До речі, він дуже багато в своєму твіттері описує класних історій.
Well, let me tell you a little story about
Він та його команда розробили тулу, яка покращує якість зображення, використовуючи генеративний AI. Ну, тобто, насправді, вона в картинці, де є досить погана якість або мало деталей, покращуючи якість, домальовує якісь елементи, маленькі нюанси, там додає тінь, світло. Ну, тобто, воно виглядає дуже суперово. Так от, вертаючись до його тестів, до його різних історій. Він свого часу розробив гру, яка є аналогом Angry Birds. На це все він близько 10 годин потратив, так як він заявляє в Твіттері. І для генерації цієї гри він використовував інструменти AI.
Artificial intelligence,
Він використовує Midjourney для того, щоб згенерити картинки героїв, там тих пташок, гарбузів, ці всі перешкоди, як вони літають, як свині падають. Справді Midjourney досить потужна тула, в якій можна генерити класний контент і класний digital art. Код він же ж написав, використовуючи ChatGPT 4. Ну, звісно, треба мати якісь базові навики програмування, але навіть їх достатньо, щоб створити примітивний код, який буде задовольняти потреби POC-шки, демки. Тому, в принципі, цей підхід, він має право на життя. За кілька годин ти можеш створити ось такий непоганий прототип. Кажу з власного досвіду, оскільки там ще давним-давно, у 2012 році,
January 29th, 2012.
я займався геймдевом, і наша команда, там дизайнери, розробники, для того, щоб ми могли зробити аналогічний прототип або демку, ну, нам потрібно було на це потратити там близько тижня часу, можливо, кілька днів. А зараз ти це все можеш зробити за кілька годин. Ну і на завершення давайте поговоримо про штучний інтелект, пошук інформації та кібербезпеку.
Україна витримала найбільшу в історії країни DDoS-атаку.
Є така класна українська компанія OSAVUL. Вони спеціалізуються якраз на пошуку та аналізу правдивості інформації. Так от, засновниками цієї компанії є два українці – Дмитро Плешаков та Дмитро Білаш. Вони суто стартували цю компанію на волонтерських засадах ще у 2022 році. І зараз, у 2023 році, вони рейзнули близько мільйона доларів інвестицій і перейшли на співпрацю як в комерційний сектор, так само вони дуже плідно працюють з державою України.
Ми продовжуємо будувати цифрову державу.
Всі, я думаю, пам'ятають ту історію з Оленою Зеленською, яка нібито купила кольє від Cartier за мільйон доларів в Нью-Йорку, де були сфальсифіковані чеки. Так ось, це був інформаційний вкид зі сторони РФ, і якби задача OSAVUL такі вкиди відловлювати на ранньому етапі і спростовувати, використовуючи реальні факти на подію. Вони використовують різноманітні аналізи, кількісні, якісні різних параметрів, показників серед соцмереж, телеграм-каналів і інших інформаційних вебсайтів. Тому зараз вартує пам'ятати, що війна йде не тільки на полі бою, але так само точиться в інформаційному просторі.
Це і є прояви сучасної гібридної війни.
Тому дуже важливо включати критичне мислення, мати власну точку зору, а штучно-інтелектуальні історії будуть вам в цьому допомагати. На цьому все. Ось такі були штучно-інтелектуальні історії на сьогодні. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь та підтримуйте україномовний контент коментарями під цим відео. Бережіть себе та вірте в ЗСУ.